Російські окупанти атакували Lviv калібрами. Всього було знищено сім крилатих ракет із десяти. Як повідомили у повітряних силах Зе Се У, близько першої години ночі противник завдав удару з акваторії Чорного моря.
Близько першої ночі противник завдав удару з акваторії Чорного моря. З надводних носіїв та підводних човнів здійснено пуски крилатих ракет «Kalibr». Було зафіксовано кілька груп ракет, які спершу прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. У результаті бойової роботи зенітно-ракетними підрозділами та авіації повітряних сил вдалося знищити лише сім із десяти крилатих ракет «Kalibr». На жаль, є влучення ракет по цивільних об'єктах у місті Lviv. Висловлюємо співчуття родинам загиблих та постраждалим.
Внаслідок російського ракетного удару по місту Lviv поранено щонайменше четверо людей. Кількість постраждалих зростає. Як повідомив мер міста Андрій Sadovyi, одну людину у важкому стані забрала швидка. Дані щодо кількості поранених уточнюються.
Сьогодні Lviv зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені. Наразі е, три людини забрані з-під завалів. ем ен есники ще працюють, і так виглядає, що будуть ще загиблі. Близько вісьми поранених зараз перебувають в наших медичних установах. Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. І так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей і те, що загинули люди.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар.
Водночас депутат Львівської міської ради Ihor Zinkevich пише, що за медичною допомогою звернулось тридцять чотири постраждалих внаслідок ракетного удару.
Станом на восьму ранку до двох міських лікарень Львова госпіталізували тринадцять постраждалих. Одна жінка у важкому стані. Ще двадцять одній людині надали першу допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Найменшому постраждалому шістнадцять років. На жаль, чотири людини загинули.
Очільник Львівської О В А Maksym Kozytskyi повідомив, що внаслідок атаки у Львові пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, попередньо є поранені.
Знаходимося на місці трагедії. Бачите, результат руського міра. Пряме влучання в житловий будинок.
На даний момент розбираються завали. Звичайно, що були травмовані і загинувші. Отак руський мір прийшов до Львова. Дякую величезно Державній службі надзвичайних ситуацій, медикам, всім жителям, які згуртувалися навколо цієї трагедії. Будемо інформувати на протязі дня про розбір завалів і зробимо все від нас належне, щоб спасти, врятувати людей. Як ви і бачите, основна мета – це, звичайно, знищення українського народу. Це війна на смерть, але ми переможемо. Тримаємося.
Міністр внутрішніх справ України Ihor Klymenko повідомив, що Ем Ве Ес розгорнуло мобільні поліцейські пункти, де приймаються заяви від потерпілих та надають необхідну допомогу.
Триває пошуково-рятувальна операція. Станом на сьому ранку загинуло чотири людини, травмовано дев'ятеро. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували семеро осіб, евакуювали шістдесят чотири. Рятувальники продовжують розбирати завали. Також на місці працюють психологи. Розгорнуто мобільні поліцейські пункти, де приймають заяви від потерпілих та надають необхідну допомогу. Всі працюють без спочинку. Є інформація, що під завалами ще залишаються люди.
Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук написав, що на місці трагедії працюють психологи Де Ес Ен Ес та направлена мобільна оперативна група фахівців з Києва.
Місто Lviv, яке кожного дня зустрічає європейців на кордоні з Польщею і стало прихистком для тисячі українців з початку війни, вночі зазнало ракетного удару. Внаслідок чого сталося руйнування третього та четвертого поверхів у межах двох під'їздів чотириповерхового житлового будинку. Працюють психологи Де Ес Ен Ес та направлена мобільна оперативна група фахівців з Києва. Росіяни знову вчинили підло та цинічно, обстрілявши прикордонне місто України задля можливого залякування Європи.
Місцеві мешканці розповіли виданню Радіо Свобода, що відбувалося сьогодні вночі і як рятувались під час ракетного удару.
Все, слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. Во, бачите, от з чим я є, во, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити. Квіточки, вазонки у мене попадали. А потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все. Двері заклинило, при, ми почали, я почала кричати на вулицю і той. І хлопці МЧСники двері підважили, і ми вийшли.
Ми з сусідами вийшли в підвал. Засипало, ну, тільки двері впали, але ми могли вийти, ми вийшли, пішли в той підвал. Люди кричать, піщать.
І, і все обсипано, все засипано, все.
Як в шоці, і сирена була, я, але знаєте, чесно, ми ігнорували ті сирени. І потім, думаю, я поприбираю, а потім як бахнуло, а я пішла за відром, хотіла то шкло в відро позбирати. І в той момент, як щось як бахнуло, вся плитка, все, всі двері повикручувало, вхідні двері з, з штукатуркою вивалено.
Вдома немає вікон, дверей, в принципі, нічого. Так. Заходили, все в склі, немає нічого.
Жах. Просто жах. Вибиті вікна, там, ну, просто панацея. В нашому будинку, цьому п'ятдесят восьмому, у всіх повністю. Я вже мовчу про машини, таке, квартири просто. Ні одного вцілілого вікна, в деяких сусідів просто вибиті двері.
Обличчя, руки, ноги, груди. Сильно.
Але вас не шпиталізували?
Ні, сказали, то нормально буде.
Мер Львова Sadovyi також додав, що мешканці, які загинули, не пішли в укриття. І це є трагедія. Не ігноруйте повітряну тривогу, спускайтесь в укриття, це збереже ваше життя.
Я маю а, наступну інформацію. Тут знаходиться дуже велике укриття. А, так щоб ви розуміли, на час тривоги там було всього-навсього п'ять людей. І люди, які е, зазнали уражень, це люди, які не пішли в укриття. Фактично велика кількість людей проігнорувала сигнал тривоги. Оце є трагедія. Так, можливо, деякі укриття не є ідеальними, але вони є, вони в робочому стані. А ото, що люди,
Щодо тих укриттів, що закриті, тому що в соцмережах сьогодні зранку, от вночі були відео закритих укриттів. Буквально на замках, люди не могли туди потрапити.
якщо починається, якщо починається тривога, то людина, яка живе в будинку, відповідальна за укриття, має з своєї квартири вийти і відкрити це укриття. Якщо ви будете зробити, якщо ви будете робити фотофіксацію в час тривоги, то так, ви будете мати певну частину укриттів закритими. Треба почекати декілька хвилин, поки люди спустяться з будинку і його відкриють.